Армадов, забудь про. Пане, пане, вітаю вас. Кланяюся на Я вас вітаю. Вітаю, бо ми сьогодні не просто так вітаємо один одного, окрім дня туалета. А, сьогодні і Тисячна огола. Пеле, сьогодні День чоловіків. Я б кажу, що символічно, що Пеле забив свій тисячний м'яч в день чоловіків. Так, це так. Не, не просто так. Він чекав, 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 чекав до того, щоб день чоловіків забити свій тисяч нем'я свято щорічне, і відзначають його у е, 70 країнах світу. Створили свято, щоб нагадати про позитивну роль чоловіка у сім'ї та суспільстві, і поговорити про гендерне рівноправ'я. А до нас е, завітала е, Аня Кушнарук. З якого якраз про це гендерне рівноправня ми теж поговоримо. Доброго У нього так змінився тон. знаєте, Він такий був суровий строй, тільки Аня рук, Зараз така футболька розтікся. Людина не дуже часто до нас приходить прямо в студію, тому треба бути максимально позитивним. У вас так тепленько, так це світ. Анечка, каже, що зараз психологи стверджують, що зараз чоловіки. Зазнають найбільшого тиску, особливо в Україні був постійно: ти повинен, ти повинен це твоє призначення. Чи дійсно є якийсь список того, що має робити чоловік, наприклад, в родині, і чи дійсно він щось повинен? Ну, було б дивно, якби я сказала, що ніхто нікому нічого не винен, адже навіщо ми тоді створюємо сім'ї, навіщо ми створюємо якісь союзи, за яких ми насправді, як жінки, так і чоловіки, або ті люди, що сходяться в союзі, кожен із них несе свої функції. Кожен із них бере на себе частину зобов'язань щодо впровадження нормального життя конкретної родини. Це не означає, що є суто чоловічі обов'язки і суто жіночі, але і чоловік, і жінка мають входити повноцінним покращенням життя. Пари, родини, обставин, відносин. Все ж таки, і якщо говорити про сьогоднішній тиск, безумовно це величезна, величезна, величезна площина того, як важко іноді внутрішньо співпадати з тим очікуваним боргом емоційним, який тобі приписують. Всі чоловіки по-своєму приходять до відчуття боргу, до відчуття внутрішньої поваги, до відчуття не знаю, якоїсь стану внутрішньої своєї мужності. Але є така теза про те, що сьогодні нав'язують образ угу. того, що до цих пір чоловіки не плачуть, то не танцюють, і всякі ці історії. Жінки? Ці не, тільки жінки. Жінки не тільки жінки. Це можуть бути, ну наприклад, конкретна історія конкретного батька, якого задовбали ще в дитинстві, і він своєму сину потім не дозволяє бути людиною. Тобто він йому приписує якісь чіткі фрагментарні рамки. Тобто, якщо ти хочеш займатися танцями, наприклад, не можна. Бо тату не знаю, там відібрали балетки, да і дали йому замість того м'ячика. Наприклад, да. Бо мужики не танцюють, да, мужики не танцюють. Мене Абсолютно вірно. випадок був ну буквально дня. мене малий вигнав з тренування з футбольного. Мене мій син вигнав з тренування, тому що Пушек я йому залишав тренуватися. Що, да? Ну, Я йому почав підказувати, а він так розвертувся і каже: Тато, що ти там мені розказуєш?» А мене так чоловік виганяє, коли я почав. Я до нього тільки, мені тренер каже. Так. Mm -hmm. І він йде ну, після так, гри. Так. Думаєш, що я буду сварити. Кажу, Рома, слухай, вибач, був не правий. більше взагалі так, не взагалі не туди. Це так. твоя історія, твоя на цьому. Ну ти, тобі треба проходити усвідомлення, що діти дорослі, що вони стають чоловіками, що може тобі відгаркнутися так достатньо серйозно. А от цей стереотип, що чоловік має повністю забезпечувати родину. Це теж кимось нав'язано? Це нав'язано. Насправді і історія вона не актуальна в сьогоденні, тому що сьогодні заробляють кошти. Здебільшого ті, кому це краще здається, входять у бюджет спільно таким чином, як це можуть. Але дивіться, є конкретні внески в родину. Якщо один заробляє, наприклад, в даному випадку це жінка, це не означає, що чоловік продовжує виконувати чоловічу функцію в тім, що не робить жіночої роботи. Річ у тім, щоб об'єднуватися, ще раз повторюю, заради створення, а не заради того, щоб казати не мої справи, не бабські штуки і так далі. Не, тобто тут Немає буди цього сексизму. Ну так ще честь нарізати цибулю цій прекрасній людині, що не, так тоже щось не Обожаю, <laughs> І, так то це і Це далеко. просто не те, що ти надихнув на створення абсолютно нового пирога. Я можу сказати. Нарізання цибулі. <рес> цибулево. <Це> <рес> далі. Я хочу вас спитати. Це для України нова тема. Угу. Декретна відпустка для чоловіків. Тільки 2% українських чоловіків йдуть у декретну відпустку. А закон дозволяє до речі, з 2021 року. Проте те п'ять хотіли б приділяти набагато більше часу дітям. Угу. Тобто йде 2%, відсотки, да. а ході 45. 45. Да. і навіть. У нас у шоу твій день був спецпроект тато у декреті з поліцейським Сергієм Багаликом. Що найчастіше заважає чоловікам от наважитися на цю декретну відпустку, е бо у Франції вважає... насправді 50%, 50 чоловіків з задоволенням приділяють увагу дітям. Да, і це норма важлива тема. Я, до речі, була тоді в студії, коли вперше Сергій приходив, з ним валятком на собі, якого він приносив у студію, Да, це дуже приємний досвід був для мене. От дивіться, якщо ми говоримо про ну відпустку, в мене язик не повертається говорити. Да, це час життя щодо відпустка. Це не відпустка. Да. да, це декретна робота. Мені здається, так потрібно говорити. Але все ж таки, якщо чоловік обирає для себе. Такий шлях, він автоматично вбирає на себе ще іншу частину домашніх а, якихось робіт. Да? Тобто, неможливо знаходитись лише по догляду за дитиною в просторі, ти автоматично починаєш доглядати з усіма, хто приходить в той дім. Тому все ж таки важливо тут усвідомлювати, що не всі чоловіки будуть ладні взяти на себе повністю всі обов'язки, пов'язані із родиною, із утриманням родини у побутовому аспекті. І ще один момент: дуже негативне насправді. Чоловіче ставлення до тих чоловіків, що беруть декретні. Відпустки будемо так все ж таки їх продовжувати називати, і дуже часто це некомфортно. Некомфортно з боку батьків цього чоловіка, адже зазвичай мами чоловіків засуджують тих чоловіків, що обирають для себе шлях побутовий або шлях, наприклад, доглядання за дитиною, за родиною. І тут дуже такі делікатні мають бути моменти. У мене просто ну двоє дітей. Я вам хочу сказати, що я б ніколи не брав декретну відпустку, тому що це страшна робота. З'їхав би з глузду? Ну, Просто так. Я вам хочу сказати, що це ну це не то що відповідальність і це, ну це дуже важка робота. Страшенно, я коли там бачу. Як це все відбувається, це дуже, це, це, це дуже складно. А ще треба лишатися непсихованим, сексуальним, гарним, в гарному настрої і, і так далі, правда? Але це все одно стереотипи, в яких ми живемо. І наприклад, коли сім'я приймає рішення розійтися, розлучитися, то знову ж таки стереотипне діти завжди продовжують жити з мамою. Проте не всі жінки. Є хорошими мамами, але ага. їм все одно залишають дітей, і діти проживають. А, а час у тата це субота і неділя, тата вихідного дня. Чи завжди це добре? І чому? Абсолютно не завжди це трагедія, насправді, суспільна. От я категоричний противник. Ну на, наприклад, французької системи, де дитина зобов'язана жити тиждень з татом, тиждень з мамою, тобто все ділиться порівну. Дитина просто взагалі втрачає відчуття нормального дому. Вона втрачає відчуття нормального якогось стану речей. Да? Тому я тут не не прибічник того, щоб все ж таки. Дітьми кидатися заради рівноправ'я, але дивіться: оця історія про те, що мама не завжди класна, мама, і дитині не завжди краще з мамою. Вона на жаль виникає, тому що більшість татусів, які хотіли би. Виховувати своїх дітей самостійно або в парі з мамою, вони максимально пасивні, тобто вони не починають цю тему взагалі підіймати. Вони не починають не відбирати в мами право бути з дитиною, а відстоювати можливість жити разом із дитиною. Тобто, якщо є всі підстави, говорити про те, що дитині щось дискомфортно, щось заважає, навчатися, розвиватися, у вас є можливість забезпечити цей простір для дитини. Це абсолютно прекрасно. Якщо дитина живе з тими з батьків, з ким мікроклімат, фізичний, психічний, психоемоційний, матеріальний для неї на сьогодні продуктивний. Але за ідеальної можливості не потрібно позбавляти іншого з батьків, якщо там не йде мова про якийсь абсолютний треш, психологічне насильство, і не дай Боже фізичне так само. На жаль, ми зараз ну, за цим спостерігаємо і тільки на певний час зможе зробити цю еволюцію суспільства. Але є ще один стереотип, так. який існує у жінок, що жінки можуть, начебто, виховати для себе ідеального чоловіка. Чи... Чи, чи виправдано це, і чи можна дійсно перевиховати уже сформовану людину після того, як сформувалася родина? А я просто хочу зрозуміти, що вкладають жінки в слово перевиховати. От розповім вам зараз та... тільки цю тему почула, аж долоньки. <світ> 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 от дивіться, в ідеальному нормальному світі люди сходяться не для того, щоб перевиховувати один одного. Та? Це ж не тваринка, яку там потрібно навчити пісяти в день туалету, там та там, де потрібно. Це жива людина, яка таким чином сформована з безлічі причин, що були до того. Тобто Якщо ви обираєте собі партнера задля того, щоб з нього викувати когось іншого, це вже насправді патологічна історія. Для шлюбу, для того, щоб мати нормальні відносини, люди мають бути комфортні один одному в побуті. Але всі, хто мають вже досвід дорослих стосунків, знають, наскільки ми важко з одного боку з іншого потребуємо цієї притирки, того, щоб не знаю, в один час комфортно було снідати, да? або в один час більш-менш якимось там а, чином прокидатися або вкладатися спати, мати якісь спільні теми. Тобто є, Питання побутової якоїсь звітності один до одного, і це про нібито виховання. А от якщо ми маємо перевиховувати, тобто ламати людину під себе або навпаки, всі ці союзи приречені насправді бути максимально непродуктивними. Але є умова. От є такі шлюби. Це зараз метафорично не в прямому сенсі. Садистів і мазахістів. З точки зору того, що, наприклад, йому подобається, наприклад, нічого не робити, йому подобається, коли його шпиняють, а їй подобається все за нього робити і шпиняти. Mm -hmm. Там всі щасливі. Да? Тобто вона все життя його виховує, він все життя нібито її ненавидить, але отримує свої бонуси. Вони класно продуктивні. Але для людей мені хочеться сказати, ну, такого середнього, психоемоційного, здорового клімату, присвячувати життя тому, що ти іншу людину випилюєш під себе, ви знаєте, це трагедія. Тому що дуже важливо говорити однією внутрішньою мовою у інтимних відносинах. Люди мають бути комфортні один одному, приємні. І якщо ти там починаєш людину силувати, тим, щоб вона стала або більш не знаю, якось яскравою, активною, або трохи тихіше. Різні там, наприклад, сексуальні темпераменти, це не виховання, так, це не просто це не тортури не. А для мені обох. З мені з це просто відсутність любові. Ой, там може бути любов, але любов ще треба до неї дорости, щоб вона стала усвідомленою тезою в сімейному житті. А просто любов'ю може бути я і не сприйматися пристрасть да. І бажання хороший я його передам, Це теж може бути така внутрішня любов до власного симптому, Перевиховувати mm -hmm. все те, що зустрічається мені на шляху. Тому давайте поважати чоловіків настільки, щоб сприймати, що і жінок так само, щоб сприймати, що ця людина таким чином вже сформована, і mm -hmm. ця людина вже такою є. Не підходить, Ну то не живіть, якщо ви не вмієте витримувати і любити те, що ця людина собою несе. Як е е е останнє запитання, як реагувати, коли чоловік. Ну це можна назвати, відпрошується, хоча мені так не має бути. Відпрошується Коли до друзів хоче. на футбол піти, наприклад. Або хоче ага, проводити хоче. час хоче, більше з друзями. з друзями. Тут така ну, тема те, важка. більше, хоча б один вечір. Знаєте, тут я б час прям лекцію зарядила насправді там на 100 годин. У цьому історія відпрошуватися нереально неможливо. Ми всі в сімейному житті при цьому ж відпрошуємось, тому що ми повідомляємо, ми узгоджуємо графіки, правда. Ми якось співвідносимо, з ким діти, якісь витрати і так далі. Тобто, таке питання взаємодії все одно лишається. Але якщо хтось перебуває в контексті, що він має запитувати дозвіл на те, щоб кудись піти або кудись не піти, то прояв нормального і нездорового насильства у цій родині. Mm -hmm. Тому давайте думати відверто, чи потрібно. Таким чином формувати відносини. Якщо кожен раз, коли цей чоловік, конкретний, про якого сьогодні говоримо, йде і його потім приносять, то безумовно, да, він каже: Нічого, що потім мене принесуть. Ти відкриєш двері тим людям, що мене занесуть. Тут потрібно вже домовлятися такий, знаєте, сетинг, як вони будуть продовжувати. Але все ж таки, якщо говорити про... Більш-менш нормальні інтереси цікавості, і хобі мені здається, там все має бути узгоджено через бажання. Партнерам в ідеалі має бути в задоволення, що іншому класно, що він в гарному настрої. Не має бути цих перегибів. Знаєте, що один весь час десь на веселощах, інший весь час. Не знаю, пахує наприклад, да, угу. і пригнічений вдома. І ще принциповий момент є а, така теза, що якщо один відпрошується, не хоче бути вдома, то інший за позицію цю а, доганявок. Він починає просто робити все, щоб, а чому тобі зі мною не цікаво, а лишайся тут і нічого не пропадує. Тобто, ти просто не ходи до друзів і сиди, і дивись на мене. Тому давайте думати, яка тут внутрішня емоційна вигода не відпускати від себе своїх партнерів. Давайте будемо повноцінними особистостями, які вміють радіти один за одного і і просто підтримувати. Любові всім і хочеться побажати кожному з нас. Дякую, з нами була Анна Дякую. Кушнерок. Сьогодні міжнародний день чоловіків. Давайте формувати цю традицію, святкувати цей день. Ми вас вітаємо С повагою. Дякую. Дякую. Дякую.